Зірка Мензатюк «Небилиці про рукавиці». Робота з дитячою книгою. В казку вирушим всі разом, перешкоди всі пройдем, а хто буде сумувати, із собою не візьмем. Дзвени дзвінок гучніш, гучніш, і всім, хто любить казку, допоможи скоріш. Сьогодні ми завітали у гості до відомої дитячої письменниці Зірки Мензатюк. Спогади дитинства. Колись малою я любила читати, сидячи на горісі. Гілля навколо було, мов зелене шатро. Я опинилася, мов би в інакшому таємничому світі. А ще, правду кажучи, я ховалася. Батьки не схвалювали мого читання всього підряд. Тепер розумію, чому. Книжки, як друзі, є серед них надійні і справжні, є й такі, на які просто марнуєш час. Скільки честі, стільки й почесті. Зірка Мензатюк знаменита та шанована у світі. Вона отримала літературну премію імені Наталі Забіли, премію Кабінету міністрів України імені Лесі Українки за літературно-мистецькі твори для дітей та юнацтва. Лауреатка міжнародного літературного конкурсу в Сполучених Штатах Америки. Книжка «Куцохвостики» здобула титул «Книжка року 2006» у номінації «Дитяче свято». Третя премія Міжнародної київської виставки ярмарку «Книжковий світ» в номінації «Найкраща дитяча книга». Друге місце у номінації «Підліткова та юнацька література» в 16-му всеукраїнському рейтинзі «Книжка року 2014». 9 кілограмів книжок. Книжки Зірки Мензатюк стали добрими друзями для дітвори. Коли письменницю запросили на зустріч з читачами, їй довелось нести з собою 9 кілограмів своїх казок. Лише маленька їх частиночка помістилась на нашій поличці. Ось ознайомтесь. Макове князювання, як я руйнував імперію, золоті палаци, Арніка, сім вітрів, сім зірок. Писала про дорогі та важливі речі для дітей. Найуспішнішими вважає казку «Таємниця козацької шаблі» та «Зварю тобі борщику». З книжок діти дізнаються про українські традиції, звичаї, бо це те, чим ми цікаві світові. А наші страви також пласт української культури.
Мовленнєва розминка. Перлинки народної творчості. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, відром, дійницею над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Спробуйте і ви читати, в гості дощик закликати. Язик до Києва доведе, а в Києві заблудить. А й справді, не дивно, тут стільки цікавого. Є у письменниці збірка казок про Київ. Унікальний, неповторний, а для нас, українців, це столиця, серце нашої держави. Прочитайте і дізнайтесь, які казки увійшли у збірку. Солов'їна казочка, Запорожець за Дунаєм, казочка про голубів, пектораль, пригоди кози Дерезовської, небелиці про рукавиці. Кожна з них дуже цікава, у чомусь пізнавальна та ненав'язливо виховна. Бузкова казочка, День, що не має кінця, Як Мурко ходив на виставку, про київських відьом та про дівчинку-балетницю, снігові колядки. Маєш голову, майже й розум. Небелиця – те, чого немає в дійсності. Неправда, вигадка, розповідати несенітниці. Невелике оповідання розважального змісту, інколи має форму розмовного вірша. Читаємо складні слова, знаходимо, які слова заховались. Шапкознавство. Утворилося від слова шапка знати. Черевикоплавство. Черевики плавати. Рукавице виростання. Рукавиці виростати. Рукавице збирання. Рукавиці збирати. Жовто-гарячі. Жовті гарячі. Кому книга розвага, а кому навчання. Небелиці про рукавиці то справді небелиці про те, як загублені рукавички можуть вирости, мов дерево, і дати плоди у вигляді нових рукавичок. Розпочинаємо працювати над текстом казочки Зірки Мензатюк «Небелиці про рукавиці».
Чи ви знаєте, чому восени жовтіє листя на деревах? Звичайно, через сонечко. Воно втомилося, стало сонне, блякле, неяскраве, а дні сірі, мов дикі гуси, а дощик довгий плюскає й плюскає. Ось такої пори дерева вмикаються, наче жовті люстри, і світять, світять замість сонця. Навіть опавши листя лягає долі, мов кружало світла під лампою. З деревами трапляються й інші дива. А тепер продовжіть читати казку самостійно. Не говори, що знаєш, але знай, що говориш. Ми, жителі міста, і не усі знаємо, що садовина – то плоди садових дерев, фрукти, а городина – городні плоди та зелень. Оболонь – історична місцевість на півночі Києва, яка розташована на правому березі Дніпра. Голова не на те, щоб тільки шапку носити. Ви усі уважно читали текст, тож пограємо в гру «Знайди пару». Вмикаються дерева, закружляли рукавички, торопали студенти, плюскає дощик, підскакували діти, здивувалися депутати, трапляються дива, розгубилася Фросина. Гарно того вчити, хто хоче все знати. Перевірте себе та дайте відповіді на питання. Хто є головним героєм твору? Що було дивним для двірнички Фросини?
Як називалася наука, про яку говорив професор Петро Петрович? Хто сказав, рукавиці літають, наче птиці? Що вирішила зробити дівчинка наступної зими? Що трапилось з рукавичними деревами навесні? Не відкладай на завтра, що сьогодні можеш зробити. Домашнє завдання – прочитати виразну казку небилиці про рукавиці. Діти, ми сьогодні гарно попрацювали. Виберіть рукавичку, яка передає ваш настрій. Дякую за роботу. До зустрічі з новими літературними героями!